Слава Україні! У застосунку «Дія» тепер можна навчитися тактичній медицині. Укренерго закликає ощадливо використовувати електроенергію. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Велика Британія розглядає можливість передачі Україні прототипу лазерної зброї для протиповітряної оборони Dragonfire. Про це заявив міністр оборони Великої Британії. Посадовець підкреслив, що розгортання цієї зброї є одним із пріоритетних завдань для оборонного сектора. Планується прискорити процес розробки та розгортання цієї зброї до дві тисячі двадцять сьомого року. Dragonfire – це невидима і безшумна зброя, яка діє на довжині хвилі, непомітна для людського ока. Витрати на ураження безпілотних апаратів лазером будуть значно меншими, ніж на запуск ракет-перехоплювачів. У застосунку «Дія» тепер можна навчитися тактичній медицині. Інноваційний ігровий додаток Lifesaver сім дозволяє кожному українцю безкоштовно опанувати навички тактичної медицини. Симулятор навчить, як надавати допомогу на полі бою, накладати турнікет, тампонувати рани та виконувати інші важливі медичні процедури. Про це повідомляє «Дія». Однією з особливостей Lifesaver сім є можливість верифікації громадянства через Дію для отримання безкоштовного доступу до преміум-підписки. Симулятор створений українськими розробниками та військових для цивільних, а тренування проводиться в умовах віртуальних бойових дій. Lifesaver сім відповідає всім вимогам стандарту НАТО і є важливим інструментом для кожного, хто цікавиться тактичною медициною. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими повідомляє, що Україна повернула тіла дев'яноста дев'ятьох полеглих захисників. Зокрема, вдалося репатріювати сімдесят сім тіл оборонців, що воювали на Донецькому напрямку, двадцять полеглих воїнів із Запорізького напрямку та двох захисників із Харківського напрямку. Вічна пам'ять героям. У Москві вибухнув позашляховик зрадника та колишнього співробітника ес бе у Василя Прозорова. Про це повідомляють російські ЗМІ. Автомобіль вибухнув, коли водій повернув ключ у замку запалювання. Його госпіталізували із травмою ноги. Основна версія – спрацював вибуховий пристрій, хоча звучить і версія про вибух через прорив підземної газової труби. Прозоров кілька років тому переїхав до Росії, а до цього, за його словами, з дві тисячі чотирнадцятого року співпрацював з російськими спецслужбами, передаючи їм інформацію про хід АТО.
Диспетчерський центр «Укренерго» закликає ощадливо використовувати електроенергію з дев'ятнадцятої до двадцять другої години. Про це повідомляє Хмельницькобленерго. Систематичні ворожі атаки на енергетичну інфраструктуру впливають на можливості системи маневрувати та швидко реагувати на значне зростання рівня споживання. Тому вкрай важливо є ощадження, ощадне використовування енергії у вечірні години з дев'ятнадцятої до двадцять другої. Шановні споживачі, будь ласка, почуйте заклик енергетиків. Не використовуйте ввечері одночасно декілька пристроїв, до прикладу, фен і праску, мультиварку та пилосос, пральну машинку та бойлер чи обігрівач. За можливості перенесіть використання енергоємних приладів на нічні години або користуйтеся ними почергово, йдеться в повідомленні Хмельницького обленерго. Енергосистема потребує свідомого та ощадливого ставлення споживачів. На Хмельниччині розробили новий туристичний маршрут Маліївці-Бакота, що пролягає мальовничими берегами річки Ушка. Він трьохденний та націлений на єднання із природою. Детальніше про маршрут ви можете дізнатися у вечірньому випуску новин. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з Першим Подільським та за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.